Ну і як же ж я без свого улюбленого килимка Procedos? Так як в мене з'явився вільний час, я готова поділитися з вами невеликим комплексом на платформі Procedos. Отже, не гаємо часу і приступаємо до виконання. А для початку виконаємо невелику розминку. Виконуємо присіди або нахили. Одну ногу ставимо попереду і такі ж самі присіди. Змінюємо ногу. Вертаємось в вихідне положення. Коліна підзігнуті, нахили вправо-вліво. Розминку виконуємо в інтенсивному темпі. Кому потрібно більше, виконується набагато довше і більше. Так само одну ногу попереду і нахили вправо-вліво. Змінюємо ноги. Прекрасно. Вихідне положення 5-6. Коліна підзігнуті, руки перед собою, скручування. Одну ногу попереду, скручування такі ж самі. Змінили ноги. Чудово. Підключаємо руки. Вихідне положення 4, 5 нехай буде. Руки вгору, руки вниз. Вгору, вниз. Праву ногу ставимо на двійку. Також вгору, вниз. Вгору. І руки можна потягнути до 4, 5. Змінили ноги.
Закінчили. Вихідне положення 4-5. Скручуємось. Рукою тягнемось якомога далі за спину. Повертаємо корпус. Спочатку однією рукою працюємо, потім іншою. З кожним разом намагаємось якомога далі дотягнутися. І очима супроводжуємо нашу руку і намагаємось якомога далі подивитися за собою. Такі ж самі рухи виконуємо з однією ногою попереду. Якщо в нас права нога попереду, ліва рука попереду. І у відкриту сторону відкриваємо. І дивимося, як працюють ступні в нас. Ступня правої ноги завалюється всередину. Так і повинно бути. Наші ступні повинні бути мобільними, рухомими. Для того, щоб коли ми йдемо по вулиці і, не дай Бог, наступаємо на камінчик, щоб коли ми підвернемо ногу, не було великої травми для нашого організму. Щоб наша ступня змогла себе втримати, не допустивши до розтягнення або навіть до розриву зв'язок. Інша рука. Тепер ліва нога в нас скручується всередину, а права, навпаки, назовні. Змінили ноги. Змінили руки. Прекрасно. Тепер залишились нахили вправо, вліво, коліна підзігнуті. Руки ставимо біля себе. Нахил. Вернуться у вихідне положення. Інша рука вихідне. І поїхали, виконуємо нахили вправо-вліво. Чудово. Одну ногу попереду, ті ж самі нахили.
Добавляємо дві руки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Змінили ноги. Присіли. І з однією рукою поки працюємо, права, ліва, тобто з двома руками. Нижню руку тягнемо вниз, а верхню вверх в сторону. Чудово. Далі поскладнюємо наше завдання і стаємо у вихідне положення ногами на 7, 9 і будемо виконувати кроки вперед, випади, присіди і працювати руками. Зараз виконуємо правою ногою випад на трійку, а руками тягнемо вперед у напрямку 0 градусів. У мене на килимку намальовані червоні лінії з градусами. Я їх проговорюю, а ви орієнтуєтесь по моїм рухам в напрямку. Поїхали! 1, 2, 3, 4, 5. Руки вгору. 1, 2, 3, 4, 5. Нахил. 1, 2, 3, 4, 5. Скручування. 1, 2, 3, 4, 5. Все те саме з іншої ноги. Ліва нога крокує на одиничку. 1, 2, 3, 4, 5. Руки вгору. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Скручування. 1, 2, 3, 4, 5. Достатньо. Продовжуємо далі. Вихідне положення. 7, 9. І виконуємо такі рухи. Перший раз показую, далі ви приступаєте, повторюєте за мною. Крок 4, 6. Піднімаємось на носки. Руками дотягнулись до трійки. Повернулись назад. Крокуємо вперед, на носки, до двійки. Вернулись на місце. 4, 6, на носки, одиничка. Повернулися. І таких ми виконуємо 5 серій. 1, 2, 3. Це буде 1. Готові? Поїхали. 1. 1. 1. 2. 2. 2. 3. 3. 3. Ще дві серії. 4. 4. П'ята. Чудово. Закінчили. Далі виконуємо широкий випад лівою на одиничку. Права нога стоїть на носку, ноги м'які, корпус дивиться прямо, руки в сторону. І правою рукою тягнемось під ногою до семірки. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер праву руку складемо собі на поперек, ліва рука тягнеться у напрямку 100 градусів. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер поєднуємо дві наші руки. Права рука тягнеться до семірки, ліва рука тягнеться в напрямку 45 градусів. 1, 2, 3, 4, 5. Змінили ноги. А бедро то працює. Тому повторюйте, не сачкуйте. Можете виконати по 10 разів. Буде краще для вас. Присіли. Ліва рука тягнеться до дев'ятки. 1, 2, На поперек. 1, 2, 3, 4, 5. Все разом тягнемося. 1, 2. Молодці. Закінчили. Ну і на завершення виконаємо невеличкі стрибки. І на цьому будемо закінчувати наш комплекс. Вихідне положення на п'ятірку. І стрибаємо на одну ногу на кожну з цифрок. 1, 5, 2, 5, 3, 5, 4, 5, 6, 5, 7, 5, 8, 5, 9, 5. І так само з лівої ноги. Але вже без рахунку і в активному темпі. Таких можна повторити. Раз, два, три. І буде чудово. Ну а на цьому я закінчую наш комплекс. Дякую, що повторювали за мною. Дякую, що підписуєтесь на канал. Не забувайте ставити вподобайки. Тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити мої наступні відео. Ну я з вами прощаюсь до наступних відео. Дякую вам. До зустрічі. Пока-пока.